Слава Ісусу Христу, кавалерочка, всім доброго ранку. Ви знаєте, кавалерка, я нині взагалі вставати не хочу. Так файно тої ночі встала. Я вчора після прямого ефіру вирубалась. А Віталік мій гуляв, кукурузу варив. Добре, що мівіну не запарив, бо не було мівіни. Що ти ще робив вчора?
Та нічого, кукурудзу їв.
Кукурузу їв? Смачна кукуруза?
Так.
Так? Ну, бачите. Поки я спала, Віталій кукурудзу зварив, файно сі нахарив. Та й теж пішов спати. Нині рано сплю. <clears throat> Думала, буду дуже довго спати. Вчора такий важкий ефір був, такий, знаєте, більше такий емоційний, на нервах, бо ніяк не могли, ну, ніяк не писала кавалерка, хто бантик виграв. Знаєте, номерки губилися. І я як вирубалася, думаю, тако буду довго спати. Чую, по 6-й Віталій вже на кухні гуляє. Тебе сну не було тої ночі, ні? А я так хотіла спати, встала, кавалерка. Віталік зробив каву. Вже си напила каву, це друга кава. Лягла і так ще в телефоні якісь ігри граю, щось садив. І я так вставати не хочу. Ну, сьогодні знов буде спека.
Ну.
Напевне, тому і не хочу вставати, знаєте, бо та спека мені так на тиски дає, капець. Але, кавалерка, як я вам говорю, нема коли бандрони плести. Ми сьогодні їдемо на Кропивник, їдемо до моєї подружки, з якої я вчилася, вам розказувала, покажу вам трохи. Їде, покажу, бо вона проти. Але де вона живе, покажу. Так що маємо заїхати туди, відвезти торби, а перед тим треба заїхати в магазин, купити дітям смаколики. Одним словом, роботи, як завжди, хватає. Але ви, кавалерка, знаєте, виспались, не виспались, але кожна людина рано має встати, файно сі стріпати, ікла вчистити, песок файно вмити, директоршу на воду, хлопці кутка файно вителепати і всі разом. Беріться до роботи! А ми ще лежимо, знаєте, ще свого роду, це називають тако, встали, але забулися стріпати. Ну нічого, зараз трошки полежимо, стріпаємося і до роботи, правда?
Ну, так.
Треба зараз наручники повиставляти відео. Вчора записувала, записувала, телефон сів, а без телефону я як без рук була. Ну, але, а вчора взагалі так, знаєте, так солодко заснула, так, знаєте, на релаксі. Навіть вставати не хотіла, ну, але Віталік трошки мене підбудив. Ото я собі уявляю, як я кожен ранок встаю швидше, ти ще спиш і чуєш на кухні бам-бам-бам-бам-бам. Все, треба вставати. Так що треба виправляти ту ситуацію, або двом вставати,
Або.
Або двом ставати. Нема другого, або двом, або двом. Ну, але я, бачите, чула, що вже щось там кавова машинка працює, я зразу на рівні ноги кажу, мені каву. Казала. Так що, кавалерка, всім гарного, мирного, позитивного дня. Хочете, не хочете, вставайте, бо Тосі не прийде і ніц за вас не зробить. А ми ще маємо на Нову пошту бантики відправити. Ну і 28 числа очікуємо Мар'яночку на відпочинку зі своєю сім'єю. Так що, та й таке, кавалерка.
Їдемо до Галіної подружки в гості і скуповую прям пів базару. Ну, але то діти, то треба. Потім ще в гості заїдемо. Я коли заходжу на базар, на ринок, то я виходжу потім вже дуже вимучений.
Але дайте мені того свиного, добре?
Там треба все перейти. Всі відділи. Не знаю, у кого так само, у кого ні.
Печінка кілограм.
Нова пошта. Знай де. Угу. То є Нова пошта.
Знаєш, Віталь, що?
Що?
Я тако, як їду, ну, особливо в гості і в село, в мене таке відчуття, що я щось забула. А знаєш що? Я реально забула. Ми забули хліб купити.
Що?
Я не знаю, в мене така, кавалерка, асоціація, якщо я їду в село, треба купити багато хліба. Хліба, булочок. Ну, бо так колись було, ти просто не їздив в село малий. А ми їздили, коли були канікули, нас тьотя завжди брала кожну суботу або неділю, ми їхали туди, відвозили їм продукти, брали бульбу, сметану, молоко, знаєш, як з села. І ми завжди, як їхали, то завжди вісім буханок хліба. Ну то просто.
Є таке.
Макарони, цукор, рис, гречку. І ми зараз, кавалерка, їдемо до моєї подружки, з якою я вчилася в інтернаті, я вам про неї розказувала, ми навіть їздили до неї в гості, показували вам. Правда, вона встидається себе показувати. Вона є сама з Кропивника, але вийшла заміж в Харківську область, гнида почала бушувати, вони до останнього сиділи там, але переїхали сюди і тут живуть. Вона, чоловік і п'ятеро дітей. Так що ми час від часу до них їздимо, допомагаємо як можемо, підтримуємо.
Ну і так Та ні, та де, ніколи з пустими руками не їдемо.
Ну, і не з пустими руками їдемо.
Веземо і постіль, і покривало, і смаколики, і речі дітям. Ну, одним словом, їдемо. Я до Віталіка кажу, щось ми забули, хліб забули. Так що треба ще заїхати І хліба купити.
Та зараз купимо.
Так. Хліба купити, а морозиво вже діти побіжуть в магазин і самі собі куплять.
Ну.
Так. Саме головне, знаєте, я просто знаю, як ми в дитинстві, хтось до нас приїжджав і завжди чекали, що зараз будуть смаколики якісь, знаєте. І так, ну якось так. Ось так. І вона до мене каже: «Чого ти так, ні, чого ти до мене не приїжджаєш?» Я кажу: «Оксана, та я не маю часу». А вона до мене: «Ну а що ти робиш таке?» Я кажу: «Диви, ще одне. Ай, Бог милий, я нічого не роблю. Лежу пупцем догори і відпочиваю». Але сьогодні, кавалерка, в нас жара, і я знову свій тиск відчула. Знову. Рано встала, помилася, і мені таке очі, таке, якби якоюсь плівою зайшли. В тебе теж таке було?
сама фігня, Та.
То тиск, я Ще, та.
То тиск?
Але я чую, що вже набагато краще, то ми вже в Бориславі, так що їдемо. Бо я до неї дзвоню, кажу, що тобі ще купити, а вона каже: «Нічого мені не треба, самі приїжджайте». А я кажу: «Та як з пустими руками?» Вона сміється. Вона каже: «Йду їсти готувати». Я кажу: «Почекай мене, я тобі щось привезу, будеш потім готувати». А вона каже: «Ти мені бульби начистиш?» Я кажу: «Начищу». <laughs> Так. Але вона така дуже працьовита є. Ой, кавалерка, я вам скажу, працює в такому крутезному санаторії, а платять там копійки, а роботи стільки. Ну, точно, знаєте, зараз вже почали так само наші ставитися, як поляки до нас ставляться, українці. Хочуть, щоб робили все, а платити не хочуть взагалі. Ну, от зараз, типу, щось з того так у нас є. Бо всі питаються, чи в Трускавці робота. Роботи є багато, але не так платять, як би хотілося.
Добре, їдемо.
Їдемо.